І всім латкою хей, з вами я Славковий, і сьогодні ми будемо грати Майнкрафт Space Time. Да. Ну і ми з...
DenomnellChannel сьогодні будемо знімати відео, як ми пехаємося в ямі з челами. Значить, получається, що я хотів розказати, що коли я знімав відео, коли в мене був, ну, не включений мікрофон, ми залутали талісман карателя і дуже багато розходників з одного чела.
Да-да-да, було таке.
Ну, на цьому сервері це дуже цінно, того що на аукціоні він коштує 60 мільйонів, а тут,
Ну, ми да, ми сервер таргетив одного чола і Джопа.
да, то, що він нас таргетив, і ми слили його тімейти його вже кучу раз, і зараз вже такі таліки коштують по 60 лямів, а щоб ти поняв, просто нічого дорожчого немає, ніж за талісман карателя.
В нього стажер в тімейтах.
Значить, спочатку ми попехаємося з ним, а потім ми його продамо. І зараз ми вже робимо даблчарку і підемо пехатися.
Да-да-да.
А поможи, в тебе.
О, в чола шоста шляпа тепер.
Пожди, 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 хелпани, хелпани.
Почти.
Да, внизу.
А мене теж хлопанути треба, якщо що.
Тут ще кікнуло за чити, походу. Один остався.
Да?
Да!
А, це той, що мене жав вроді? Чи ні?
Да, якщо не помиляюся. Ні, це те, що мене жав. Ну, на записі, коротше, побачимо.
О, класно. Класно, тепер давай трап.
Мого пахаюсь. Це тобі?
Не жалко.
Хілься, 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 я залажу.
Я, ну, дядя помер.
Бляха.
Ну, коротше, мене слили, да. <laughs>
Мені піп. Реально.
Просто.
Він... Чуєш, якщо він дивиться це відео, то він знає, що у нас став карателя. І він нас таргетити буде.
А, ну то погано буде, да. Але ми ж його продадимо. О, він лівнув хорусом, да.
Я йому ботинки поламав тому сігмі.
Чи нас? Сігмі?
Да.
В нього все поламане. В нього все червоне, бачу.
Зараз ладно. Він на соплях живе, де він?
А!
Пожди, та мене якийсь чел жме!
Він стрибнув.
Іди пригай, іди пригай за ним, я софтом буду пехатися.
Ні, я мою сігмочку відпускати не буду.
То йди відпускай, йди пинай сігму, я буду софта пинати, який ти даблчар.
Де тебе? Зроблю.
Ти не на третій, я тебе не бачу.
Так я на першій.
А я сказав на третій. О, тут чел без грудака, я його слив.
А я казав на три, ой, на першу.
Давай на третю, коротше.
Плаки-плаки.
Пішла, слили. Я закрив трапку. Пехаюсь, хелпуй.
Щас залізу.
Зараз солью.
Я так сочно кріт дав зверху, коли падав. В нього шляпа червона, якщо що, зараз ми його знесемо.
Да, я карателя взяв просто чуть-чуть попехатися. Сейчас я, якщо що, щось по максимуму.
Все, знай, шляпа зараз чорна буде. В нього.
А я що, типа, блін, роблю?
Чуєш?
Лук, лук! Ледянка, ледянка!
Точно!
Найс.
Блін, не попав.
Ліваю. Nice!
А, ну, ботик, ботик.
А!
Так вот він. А, я думав, ти не побачиш. В нього шляпа чорна, все.
Я карателя взяв. Я йому з карателя два серця зношу! А, шляпа! Nice!
Ой-ой. Як же це легко було.
Кинули, вони побачили, що в мене каратель був.
Можна?
Хлопани!
А, ну, давай.
А, я вийшов, я вийшов, я вийшов!
Давай, давай, я тоже, я тоже. А, ботики, ботики.
<laughs> Чотири чола, блін, до нас прийшли нас сливати. Нитки, в нитки, давай сховаємося. <laughs>
Ідем.
Ні, давай попробуємо його слити, воно ще ізічне, я його зношу дуже, алло, чого ти від нього тікаєш?
Все, йдем. Ну, бо він мене дуже зносить.
Зато він не вміє пехатися, і його дуже легко слити щось. А, я поняв!
Ой-ой-ой.
Я поняв! Погнали! Уху!
Його все червоно. Чорна шляпа. Класно. Класно. Тупо, але цей СВ.
Це як чити! Це просто тупо як чити, те, що ти бачиш.
<laughs>
Де цей чел? Його вже зносять, його зносять.
О, у нього 7 хп, 7 хп, в нього на грудні чорний.
А, не ми його вбили, не ми.
О, ну,
Це Сігма вбив. Йдемо сливати оцього сирена.
ой, дай сюди вбивати.
А, його забанили! Тут дофіга людей банять зараз.
Та я можу жити довго. Це і просто це езочка, я його навіть можу слити.
Я так зробив що просто, щоб карателя взяти, поняв?
Во, це езочка, в нього зараз жовта шляпа буде. Ну, ну, ну. Все хорошо.
У нього тільки що два здоров'я було.
Угу. Все, давай, давай. Носим, носим.
Тал карателя пустить!
Є!
<laughs> Я не думав, що тал карателя наскільки імбовий.
Вот, вот. Є.
Він відвтік.
Так.
Я хелпую бедроку.
Ой, закритись.
Іди хелпуй нашому тіму.
Ні.
Чи ти ще цінишся?
Зараз, зараз, я чинюся.
Чинишся?
Я скоро.
Хілься, зроби double чар, зроби double чар. Без лівання, просто схавай чарку і йди до нас.
Окей, зараз. В мене куди?
Це робота як double чар.
А, до мене слон йде. Мене слон б'є. Ні, все. Я не можу, мені треба хелпувати.
Ми зараз талдимо. Ми талдили.
Класно мені зараз.
Странно, вони вообще топчик.
Ну, давай туди.
Драконій пехаюся на цьому. На вар ПВП просто, не в ямі.
Там, де мене слили.
Ні. Просто на вар ПВП.
А. Бачу. Все бачу.
Залазь.
А, ну що мене так лагає? А що мені не проблема?
Зараз уб'ю чела.
Зараз б'ю чела.
Ми слили.
Да.
Зносим наступного.
Easy. Ще одно.
Я з карателем зараз поношу. Він зараз здохне, він зараз здохне.
А, боже, боже,
Я з карателем його поношу.
як же це ізічно? О, фух, я думав, я фігову трапу дав.
Я сніжок засейвив! Я сніжком засейвив, я на нього сніжок юзнув. Що в нього по броні?
Це було дуже швидко. Це настільки швидко було. Я ще чела солью.
Я прийшов.
А, ні, блін. Ну, короче, я йому 7 хп оставив.
Я захилюся і юзну по цього карателя дам.
Він езочка. Давай, давай. Піднажми, піднажми.
Піднажати.
О, фігня. А, ні, ладно.
На нас серку закинули, на нас серку закинули.
Тут тільки ми троє. А, нам погано двоїм якось. Його тімейти ну,
Толпують.
бустять його. Блін, а як ми тільки з ним попадаємося?
Не знаю. Він просто лох, а ми ні. Як він так живе, його з карателем пинає вже скільки часу?
А, в нього жовте, в нього жовте. В нього червона шляпа зараз буде.
Ай!
Тільки тобі, ну, погано.
Хелпани, да. Залазь.
Ща, а як? По чому?
Не знаю.
Типа.
Хелпай.
А, ссылка є? А, понятно.
Ну.
Що в мене так залагало?
Він мені в шапку зараз дасть.
Я боюся інвізників вбити, просто я настільки боюся.
Хелпани.
Що в мене так пролагує?
Ну залізь якось, я не знаю.
Щас.
Я тільки що спеціально тебе ждав, він же почав лівити. Яка в нього броня?
Блін, я дебіл.
Яка в нього броня? Чекну. І давай, іди до трапки, я зараз ногу буду юзати.
Кого? Там що? Я в трапці. Ну я ліваю вже. Так.
В нього, походу, броня дуже погана вже.
Давай, показуй.
Зараз трапка паде.
Показуй його броню. Да, погано, погано. Червона там я бачив щось.
Що?
Давай, лізу, лізу.
О. Чорна шляпа! О,
Really? Мене просто я зараз здохну, мене все під КТ.
да.
Що йди хелпуй.
Чорна шляпа, да. Зламає.
А, зламав!
Все, хорош. Хелпану зараз.
Карателя взяв.
Ще мінус одна єсочка.
<laughs> Боже! Не жовтий.
В смысле, чого я не пригнув нормально? А хоча, да?
Да.
А, хорошо.
А бля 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 бля.
Ай, блін.
Я за нього всі свої розходи просрав, ну блін. А я високий його зносив!
Ай, блін.
<laughs>
Просто.
Він зараз до мене зайде, давай.
Да. Окей, зараз іду. А, ну, блін. Могли би і не тратити трапу. Але пофіг на трапку. Все, це, походу, ластовий буде. Правильно.
Я може бути теж, не бійся.
Мені вже реально лень не спати хоче, а не монтувати всю ніч. Ні!
О, дивись, дивись, якийсь лох хоче нас закрити. А, ну я сам поможу йому.
Понятно, понятно. О, тут якийсь лох, в якого бронька фігня. Правда, він мене зносить, цей лох? А, блін, точно.
Ой-ой, мене зносять.
Ідеш селфувати того, що я з ножиком? Ідеш?
Ні, давай зносити цього чола, який лісне.
Я все червоно, ну йди, ну поже. Ну пожежечка.
Ну ми двоє зараз сольєм, бо я зараз теж солью чола.
Ну, окей, буде вообще хорошо.
Я зараз реально його солью.
Він, походу, сліпий.
Він хорус хавав. Боже. Де ти? Я бачу, де ти.
Хипуй! А, мене надо.
Йду, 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 йду. Мене, блін, трапка не кінчилися ще.
В нього. Мені там дали, але я зараз теж дам.
Мене закрили. А ні, я виліз, я виліз. Я зараз до тебе залізу.
А, я почти там дав одне хп, ну чого?
Та ти йому дав! Вогнем, походу.
Да?
Да! Тут Багнур дуже лагає, прям дуже. Я його з крайцем буду пінати. Чуєш, тут Багнур дуже лагає, прям дуже.
Хто?
Багнур у того, якого я слива, який лівак.
Ну?
Він нереально лагає, я його зношу дуже. Ай, мене хтось потягнув наверх!
О, він мене закрив.
Який тільки що когось слив зносив.
Ти де?
У нього, походу, броня погана. На іншій стороні повністю протилежній пехають чола. Люто.
Зараз скажу. Яка бронька? Ні, нормальна в нього бронька, Макс. Ну, шляпа почти червона, почти. Ну, в нього все оранжеве, шляпа почти червона.
Ну то давай. То давай.
Ага.
Угу. Тім, тім, тім. Конечно.
Шляпа червона, все, кайф.
Ми зараз йому метал дамо до того, як в нього буде шляпа зламається. Ну, конечно що.
Ну да.
Ясно.
Дамо, дамо. Він нічого не зробить, я йому дав сніжок. Ай, ти.
О, він, до речі, я його знайшов, да. Мене 2х1 жмуть, мене 2х1 жмуть. Залазь, я чар поставив.
Це рівно страх стоїть. Так, бачу, бачу.
Швидше злазь, мене 2х1.
Зараз.
Пьоркай, пьоркай, прокинь через дирку, підстрибни і кинь пьорку.
А, все норм.
Мені мега погано. Я спідвіна пинаю.
Та ну!
Ти іншого пинай, я спідвіна буду.
Оцього БК форум який.
Походу. Ну, перший, який теж був в трапсі, який мене пинав. Він мене дуже зносить, прям. Хелпуй, хелпуй, мене все в КТ я не побачив.
Я йому сніжок дав.
Мене все в КТ я не побачив. І він на мене сніжок кинув, він мене зносить дуже. У мене немає сніжків, хелпуй.
Окей, зараз. А я на double закрию. В нього все, шляпа чорна.
Я його на double trap ловлю.
Зносимо.
На double trap.
Шляпу зламав. Вроде, да?
Я не попав, я не попав трапкою, да! А, він прокинув сквозь дирочки, блін. Він не побачив, походу, що в нього шляпа поломана. Чуєш?
Я його зношу все одно.
А, він full броню зняв.
В нього всі.
Він, блін. Він full броню зняв, він поняв, що в нього шляпа поломана. Ти арбузика пинаєш?
Все, ми його.
Дай, дай, снимай, снимай, снимай!
Та,
Все! Давай ще цього попробуємо, давай ще цього попробуємо. У нього 16 здоров'я зараз, він як з якимось таліком сидить.
Давай, давай, давай. Я на double.
Він хилиться. Зараз несу.
Я оце дав. А ні, не дав. Давай, це вообще буде класно.
Я йому два здоров'я уставив був вже. Ні! Ні, що ти? Що ти Ти тупий чи що, блях?
Ладно, sorry, sorry.
О боже, скільки контента зняли, це просто жесть.
Боже, скільки ми людей знесли?
Реально, ми такий контент імбовий зняли, о боже. Скільки ми вже відео знімаємо, інтересно?
Що? Давай, скільки?
Ми вже 1,5 години, офигеть. Це десь на 15 гігабайтів контент.
Ой, єма, просто. А, в смысле, а чого я не не можу?
Дякую вам за перегляд, всім пока-пока.